Друзі, гості нашого каналу, пасічники, роєлови, всім доброго здоров'я. Зараз привезли цілий причіп рійничок. Ось такі гарні роєловочки мені кум поробив. Попросив його, кажу, зроби вже, бартером домовились. Наклепав мені такі гарні роєловочки. Чому з дерева? Тому що минулого року ми пробували ловити рої, ось такі ящики з-під риби. Вони ловлять рої, і чималенько роїв заходило, але нам доводилось ці рої зсипати по 4, по 5 докупи. Тобто маленькі рої заходили. В дерев'яні рійниці, ті, які в нас є, в нас їх було 5 чи 6 штук. По-перше, на порядок вони краще ловили, тобто в кожну рійницю заходив рій, а в пінопластові ми їх дуже багато розвішували, то набагато менший відсоток, що заходив туди рій. І у дерев'яні, як правило, заходили великі рої. Звісно, що в дерев'яну може і маленький зайти рій, це вже, ну, як повезе, але те, що великий рій обере саме ось такий будиночок з дерева нормального об'єму, у нас це 6 рамочок, і то навіть мало, бажано ще більше робити, 7-8 рамок взагалі було б ідеально. Ну, ми вже наробили шестирамочних, то будемо вже ними працювати. В майбутньому то вже поспілкувалися, що треба, щоб рійничка була навіть ще більшою. Тому, хто має бажання, час ловити рої, це класна така річ. Я вже скільки років займаюся бджолами, стільки років і ловлю рої, то мені дуже ця справа подобається. По-перше, можна пасіку збільшити, можна слабенькі сім'ї усилити. Також, хто не має бджіл, хоче спробувати цю справу, то робіть рійнички, бажано, повторюся, з дерева. Якщо не маєте коштів, якісь там піддони купіть чи ще щось. Це досить таки недорого, можна зробити такі рійнички, зловити рій, будете мати бджілок, будете мати мед. Ну і також дуже класні емоції, тому що коли знімаєш рій з дерева, то емоції переповнюють. В майбутньому будемо показувати, пофарбуємо ці рійниці і також як ми їх будемо заряджати, що ми туди будемо ставити, для того, щоб з 90% вірогідністю до нас зайшов рій. Тому дивіться за нами. Всім миру і добра!